Час дізнатися, чим жив спортивний світ у вихідні та перший день нового тижня. У студії Юлія Пазенко. Усім доброго вечора. Збірна України з футболу розпочала підготовку до останнього у цьому році матчу відбору на Євро дві тисячі шістнадцять. Перше тренування перед суботнім поєдинком проти Люксембурга ознаменувалося приїздом з нідерландського Вітеса півзахисника Дениса Олійника, який до головної команди країни востаннє викликався три роки тому. Звикав до партнерів і новачок синьо-жовтих, голкіпер Зорі Микита Шевченко. У загальній групі займався динамівець Євген Хачеріді. А от його колегу по захисту із «Шахтаря» Тараса Степаненка у збірній замінить Кирило Ковальчук із Чорноморця. Чи варто підсилювати новими виконавцями атаку, зважаючи на ушкодження Артема Кравця, тренерський штаб вирішить протягом доби.
Хотел бы, значит, принести извинения свои за то, что характеризовал так, что, значит, особняком стоят две команды, это Испания и Люксембург. И перед своими ребятами завтра извинюсь за то, что я их, значит, мотивировал, значит, соперника вот этими, значит, высказываниями.
Це досить серйозний суперник, і з нашого боку у нас повинен бути максимальний настрой. Це настрой на перемогу, адже ми вже втратили очки в першому матчі, і нам вже ніяк не можна поступати більше.
Одразу двоє збірників отримали ушкодження у заключному матчі дванадцятого туру прем'єр-ліги «Динамо-Карпати». Євген Хачеріді через біль у шиї був замінений у перерві, а Артем Кравець, тільки но вийшовши на заміну, травмував око у зіткненні з партнерами. На той момент Сергій Ребров використав усі заміни, тож кияни залишились у десятьох, а після вилучення Сергія Сидорчука взагалі в дев'ятьох. Але нульову нічию динамівці таки втримали.
Спасибо ребятам, что восьмером терпели и боролись до конца, особенно после тяжелейшего матча. И через два дня на третий очень сложно играть. Наверное, за это им спасибо. У Артема глаза вообще не видно. К сожалению, это, я не знаю, это рок какой-то его преследует перед вызовами в сборной. Четыре раза вызывали, три раза он получал травмы перед игрой.
Ще раз дякую моїм, моїм хлопцям і пацанам, які показали сьогодні характер, хорошу гру, і це все залишається в нас, готуємося до Шахтаря.
Жорстким миром у Львові розійшлися «Шахтар» з Дніпром. Фатом цього туру травми очей торкнувся також Тараса Степаненка. Після зіткнення з Ніколою Калінічем захиснику наклали чотири шви на брову. Схоже, усі сили гірники з дніпрянами направили на силову боротьбу, а відтак голів глядачі не дочекалися.
Нічия то більше для «Динамо» Київ, ну, але, знаєте, то ще є багато матчів впереді, ще ціле друге коло, так що то таке.
Хотілося б говорити тільки про спортивну складову, але я не знаю, як оминути те, що відбувається. Використовуються усі методи, щоб віддалити нас від титулу. Ще з початку сезону я знав, що так буде, тому я спокійний.
В інших матчах Говерла здобула першу перемогу в сезоні, перегравши донецький «Металург». «Металіст» у гостях у Іллічівця реабілітувався за поразку у Лізі Європи, а «Волинь» декласувала зухвалого дебютанта «Олімпік». Турнірну таблицю продовжує очолювати «Динамо», а Дніпро із «Шахтарем» наступають столичним на п'яте. «Зоря» піднялася на четверту позицію. У єврозоні також «Металіст» та «Олімпік». Замикають перегони «Карпати». В українській баскетбольній суперлізі статус непереможного утримує южненський «Хімік», який напередодні вдома з різницею у сорок шість очок розгромив Миколаїв. А от про два поєдинки, що відбулися у столиці, розкаже Вадим Хащук.
Після невдалого старту Б К Київ оформив вже другу перемогу поспіль, обігравши івано-франківську Говерлу. У наступ кияни пішли одразу після стартового свистка, відірвавшись на дванадцять пунктів.
Я считаю, за счет того, что все-таки контролировали игру. Не то, что усталость, а просто вернули этот контроль.
Втім, гості від стартового нокдауну відійшли швидко. Різкі атаки Подоляна, Макнайта та Липовцева раз по раз створювали проблеми для господарів. Та зрештою кияни таки втримали хитку перевагу – сімдесят два на шістдесят дев'ять. Перемога вовків.
Будет наказание, я абсолютно уверен в этом. То есть, э, если слова не помогают, надо использовать другие методы. Задачи не выполняются, естественно, профессиональные игроки должны отвечать, и тренер в том числе.
Набирає ходи і київський «Будівельник». Чинний чемпіон країни на домашньому паркеті позбавив матч проти львівської «Політехніки» найменшої інтриги. Зробивши на старті ривок у плюс десять очок, по ходу зустрічі підопічні Чернія лише нарощували перевагу. Фінальна сирена зафіксувала розгромну перемогу будівельників дев'яносто шість на п'ятдесят вісім.
Всегда есть цель э, меньше шестидесяти очков пропустить. То есть защита — это всегда самое основное. Нападение может пойти, не пойти, а защите надо играть всегда. Вот это наша основная цель. А нападение, как видите, удалось сегодня.
Мы работаем с игроками постоянно, мы анализируем наши игры. И наша команда сейчас только строится.
У турнірці чемпіонату без змін, поки непереможний «Хімік» перший, одразу за ним «Мавпи» із Черкас, а чинний чемпіон країни замикає трійку лідерів. Аутсайдер «Галичина» без жодної перемоги в активі.
Володимир Кличко сьогодні залишив тренувальний табір в Альпах та прибув до Гамбурга, де цієї суботи захищатиме свої чемпіонські пояси від посягань болгарина Кубрата Пулєва. Відомо, що цей бій покажуть сто п'ятдесят країн світу, але не Росія, яка вперше за десять років відмовилась від трансляції за участю українця. У свою чергу американський телегігант ейч бі о підписав права на три найближчі бої Кличка-молодшого. До речі, по телевізору поєдинок з Пулєвим дивитиметься і кохана нашого боксера Хайден Панеттьєрі, яка знаходиться на дев'ятому місяці вагітності і прибути до Гамбурга не зможе.
Ще один український супертяж В'ячеслав Глазков свій двобій уже провів. У рейтинговому поєдинку проти американця Дарнела Вілсона тридцятирічний луганчанин домінував протягом семи раундів. Припинив одностороннє побиття рефері, який достроково зупинив зустріч, віддавши перемогу українцю. Свою дев'ятнадцяту звитягу на профірингу поки непереможний Глазков отримав в андеркарті найочікуванішого поєдинку осені – Хопкінс-Ковальов. Хто ж об'єднав чемпіонські пояси за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф у напівважкій вазі на початку міжнародного огляду Олексія Бузова.
Дідусю Хопкінсу час на пенсію, так вважає Сергій Ковальов, який за очками впевнено переміг сорокадев'ятирічного американця і таким чином об'єднав три чемпіонські пояси у напівважкій вазі. Після бою росіянин також заявив, що через міцну голову легендарного суперника у нього після бою боліли обидві руки. За словами промоутерів Ковальова, наступний бій їхній непереможний підопічний найімовірніше проведе у березні проти казаха Геннадія Головкіна, котрий на профірингу також поки що не знає поразок. Переможцем передостаннього етапу в автоперегонах класу «Формула один» Гран-прі Бразилії став німець Ніко Росберг, який випередив партнера по «Мерседесу» та головного конкурента у боротьбі за чемпіонський титул британця Льюїса Хемілтона. Третім на рідній трасі став Філіппе Маса з Вільямса. Перед заключним гран-прі сезону, який відбудеться двадцять третього листопада в Абу-Дабі, Хемілтон випереджає Росберга на сімнадцять очок, і доля чемпіонства вирішиться саме в столиці Арабських Еміратів. Чинний чемпіон світу Магнус Карлсен у другій партії матчу за світову шахову корону, який триває у Сочі, переміг претендента Вішванатана Ананда. Норвежець грав білими, і після його тридцять п'ятого ходу індієць визнав свою поразку. Рахунок став півтора на півочка на користь Карлсена. Третя зустріч суперників відбудеться завтра. Загалом гросмейстери проведуть дванадцять партій. У випадку нічиєї переможця визначить тайбрейк.
Без тайбрейків впевнено стартував сьогодні на підсумковому турнірі ей ті пі Стен Ваврінка. У рамках дебюту групи А швейцарець двічі по шість один розібрався із чехом Томашем Бердихом. За чверть години у цьому ж квартеті перше очко розіграють Новак Джокович та Марін Чиліч. Напередодні ж у групі Б господар кортів Енді Маррей поступився двічі по чотири шість Кею Нішикорі, а Роджер Федерер, для якого фінальний турнір сезону ще й боротьба за світове лідерство, безапеляційно впорався з Мілошем Раонічем. Що тут скажеш? Справжній чоловік, як і хороше вино, з віком стає лише кращим. На цьому все. Наступний випуск спортивних новин чекайте в ефірі першого рівно за добу. До зустрічі і бувайте здорові!